У нас колаба з.
Вашої любимої Юки вообще.
І ми сьогодні будемо реагувати на.
На наші старезні відео.
Спочатку ми будемо реагувати на мої відео. Перше відео.
Алілуя!
А, ну що сказати, я би хотіла його переробити, але в принципі і так нормально, мені подобається.
А, це так мило, боже, такі няшки.
Друге відео. Юкі, будь ласка, не вмирай.
Ой, ну ти, конечно, спортик, да, ще занимайся, дитя.
Ой, ну ти вообще старша на, м- за мене на пару місяців. Кстати, я тоді дуже втомилася, коли ходила.
Друге відео красотки.
А, ну взагалі-то третє. Ой, ну це типа я в Roblox гуляю. Я тоді дуже хотіла, щоб забратися на цю грьобану башенку. М.
Е, ого, які в неї контузії.
Четверте відео, до речі, всі відео вони прискорені. Ой, ну да, відео Леночки Райтман, дуже люблю неї. М.
Оця дівчинка заставляє її, щоб я дивилася, ви понімаєте? Вона заставляє мене хоч щось дивитися.
Ой, ну вообще-то не кожен. Подумаєш, чуть-чуть е, відео хотіла, там вообще-то класні дійсно були.
Нарешті реакції на мої відео. Сподіваюся, ви не скинетеся, коли подивитеся їх разом з нами.
О боже, Юкі, що там з тобою сталося? Тебе не убили?
Ой, ти не переживайте, моя зайчка, просто мене все на все потягнулося ногу Го, три рази, потім мене усипіли, потім я ожила, потім я, мене, мене знов вбили, потім я воскресла, а так нічого особого, нормально.
Слава Богу, а то ж розпереживалась.
Третє відео від мене, да. Ой, ну коротше, слухайте.
Ну, в принципі, я б теж засхилилася від цього. Але ну ви ж поняли, що вона сказала раніше, да, да. Ще одне відео від цієї нереальної красунечки. Ой, ну я би прийшла на той концерт. Хотілося б, щоб все було реально. Шкода, що це нереально.
Ой, що ж мені таке сказати? Хм. А! Короче, все те саме, що вона сказала. Моє останнє відео, і я піду хавать мій він. Ой, це я ми виріш.
Да-да, конечно, я все виріжу.
Ой, ну я тоді дуже любила той тренд, він мені дуже подобався. Гіпноденс, ой, ой, виріжем.
А я риба, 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 я живу без мила.
Ой, ну на цьому наша реакція закінчена, тому всім па-па!
Ой, рада вас всіх бачити і всім папа. Блін, ти вкрав мої фрази.